Добрий день, народ! Прочитаю поезію, яку написала сьогодні. В такий складний час, думаю, треба насичувати простір України чимось хорошим, але одночасно треба знати причини і наслідки для того, щоб вийти з таких ситуацій, які нам неприємні. Піднятись над осудом називається. Піднятись, не судити нікого. Слова болять, це наше его. Наше его створене зі звуку, зі слова, що дає сполуку. Слово – це такий дріб'язок. Кожне слово діє як зв'язок, кожне слово несе емоцію. Роздивись, де працює овація. Вистави і сцени для сміху програємо собі на втіху. І не подумали, що назавтра сцена розійдеться, як мантра. До чого це прив'язане тут? З нами проживає наш дух. Ми живемо в просторі неньки, ми в її лоні, козаченьки. Наповнюємо простір ми, щось розказали, щось набули, заливаємо простір любов'ю, подяку дощу, повітрю промовлю. Україна розіп'ята ненька, на хресті і в церквах бідненька. Її дітей забрали в церкву, чужий дух зробив її мертву. Рознесена по пікселях, клітинах, розхристана впала в руїнах, макрокосмічна і велична, прийняла дріб'язок містично. Отой прийдешній, отой чужий, заморочив голову він злий, він голодний, ненаситний, мікробний дух, він спритний. Кипить котел, бурлить вогонь, гармонія поставлена на кон, гармонія як вищість і лад, гармонія з любов'ю у такт. Танець удвох, як візерунок, плететься в ефірі малюнок, виходить імпульс з низини, там зародились емоції людини. Емоції нетерпіння, розчарування, якась образа чи вагання, щось таке, що несе у дію, чи засідає, переходить у мрію. Ми живемо в утілі Творця, макрокосмічного пульсу Христа, носій гармонії безумовної, а Україна – місце обумовлене. На Україну надітий ковпак.
Уособлено танцюється гопак, на її серце накинутий капкан, у кубик занесений орган. Мікрокосм у тіло вживили, мікроби своє поле створили, емоції інші, їх почуття, людина у полоні їх буття. Змішали енергії живі і штучні, програми внесені поручні, емоції живуть у зашкалі, техніка, магія в тілі надалі. Мікроби, віруси, програми занесено в- занесені в тіло без гами. Це інші духи, чужі правління. В макрокосмі засіли для скигління. Віддати інфекцію, як невагоме, у свідомість вернути несвідоме, переварити чи знешкодити, проговорити чи полагодити. Україна скидає чуже ярмо, не треба чужого, його віддамо. Неньку зцілюємо від брехні, від спотворення, що на умі. Тече потік Святого Духа, космічний імпульс слухай, в резонансі неньки України гармонія піднімається з руїни. Ми організм, ми разом з нею, наше тіло пливе з її піснею. Вона мелодія, вона гармонія, ми в її лоні, симфонія. Боги тут, на землі України, ми богами вертаємось з руїни. Ми народились з відчуттями, Святий Дух нині разом з нами. Україна виростає крізь бетон, Україна піднімає вище тон. Україна ненька, просто зі слова. Зцілюємо матір, душу Христову. Люди замасковані ангели, а народ на крилах у архангела. Наш архангел – кон гармонії, ми його народ, його церемонія. Ми частинки, народжені в любові, були віддані чужинцю у змові, впали в несвідомість, у полон і повертаємось у власний кон. Експеримент закінчений і досить шматувати тіло, що голосить. Ми йдемо у вічність життя зі Святим Духом, ми його дитя. Не відступимо ні на крок, добре вивчили в школі урок. Ми не живимо емоції чужі, ми в гармонії, ми на коні. Ми недосяжні для знущань, в нашому полі нема зазіхань. Чужі емоції покинули тіло.
Аура світлом запалахтіла. Дякую всім, надіюсь, буде корисно.